Ну що, ми, друзі, вдома не сидимо, також їдемо на ринок. Сьогодні побачимо, що продається, але скажемо одну річ: при в'їзді нас зустрічає велика кількість людей. Люди ходять, сонечко пригріло, активність висока. І ви знаєте, до мене звернувся один з наших підписників, і там дуже гарно все розписав. Роман, які ви послуги надаєте, там пошук автомобіля, чи перевіряєте технічно і чи перевіряєте автомобіль по історії. Друзі, це простіше вже нема. Звичайно, якщо вам потрібно, скинете мені VIN-код, я перевірю автомобіль вам по історії. Але ви це можете самі зробити, перейшовши внизу за посиланням, це CarVertical. CarVertical не має ніякої історії, він робить запити і подає вам інформацію. Тому все виглядає дуже просто. Ви просто-напросто скидаєте, туди вставляєте свій VIN-код і будете вже мати історію. От і все. Все дуже просто. Або користуєтесь промокодом ROMA. От все дуже просто. Тому думайте, приймайте рішення. Всім гарного настрою, а ми на ринку. Шашличок, бачу, там є. Зараз підемо трішки частувати.